Доброго дня, дорога освітянська родина!
У цей чудовий осінній день прийміть вітання з нагоди Дня працівників освіти.
Добрі наші вчителі, вельмишановні працівники!
Ви такі талановиті, уперті, невгамовні.
Завжди такі різні.
То ніжно тремтячою рукою ставите нам двійки і з довірливою посмішкою призначаєте день перездачі.
То суворо і твердо виставляєте усьому класу оцінки, докірливо питаючи себе, чому у всіх дванадцять?
А якими лагідними та підбадьорюючими словами ви намагаєтесь підняти успішність класу?
Ми так вдячні вам за турботу про нас, учнів,
Так хочеться подарувати вам долі світлої,
Ангела Спасителя,
мрії блакитної,
надії найкраще, краси золотої.
любові неземної та багато побажань і сердечних вітань. А ще нової української школи та такої, якою її бачить кожен з нас.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви Нам серця гарячі.
Ми вас любимо! Сумно, що війна внесла свої корективи у співпрацю вчителів та учнів. Тепер частіше спілкуємося дистанційно, та багато школярів перебувають за кордоном або десь далеко від дому. Але наш ліцей живе і тепер відсвяткував на початку осені своє п'ятдесятиріччя.
Згадаємо жовтую осінь, коли ми зайшли в рідний клас. І перший дзвінок, як дзвіночок чарівний, для нас задзвенів перший раз. Для нас задзвенів перший раз. Батьки привели нас у школу, сльозинки текли крадькома. А ми на відмінно так мріяли вчитись, щоб мами раділи за нас, щоб ви пораділи за нас. Учитель, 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 хоч ріки ще з нами лишіться, не хочемо ми розставати зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель. Згадаємо жовтую осінь, прийшли в перший клас малюки, і квітів букети ми вам дарували, і вчилися вам завдяки, навчалися вам завдяки, вам завдяки. І сонечко нам посміхалось, своїм зігрівало теплом. В доросле життя ми разом крокували під вашим надійним крилом, під вашим надійним крилом, під рідним надійним крилом. Учитель, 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 хоч ріки ще з нами лишіться, не хочемо ми розставати зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель.
Посіяне вродить зерно в учнівських серцях неодмінно. Уклін за знання, за добро, за посмішку вашу безцінну. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель. Низький уклін вам, вчителі.
Уся шкільна родина щиро вас вітає. Щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти та й не одну осінь ще з нами зустріти.
За те тепло, що в серце нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
Коли народжувався перший учитель, над його колискою стояли янголи, і вони казали йому: «Ти будеш вічно молодий, бо поруч з тобою завжди будуть діти. Ти будеш гарний думками і душею, бо щодня даруватимеш своє серце дітям, тому шляхетніших від тебе не буде на цьому світі. Ти будеш безсмертний, тому що продовжиш життя у своїх учнях».
Сьогодні я сердечко вам дарую, букетик чорнобривців чарівний. Я щастя поміж квітів відчуваю, бо світ цей дивний, добрий і ясний. Роса торкнеться пелюстків тендітно, заграє сонце золотом в траві, і пахощами світлими привітно зігріють душу квіточки оці.
Скажи мені, а чи справді було так з ангелами? Можливо, тут до колиски спустилася зла чорна фея і похмурим голосом проверещала: «Ти вічно будеш перевіряти зошити. Чуєш, у тебе не буде вільного часу зовсім, а робочий день твій буде двадцять чотири години. Ти не матимеш часу, щоб приготувати якісь смаколики. Всі думки твої будуть в школі і тільки про школу, і ніколи ти не заспокоїшся. Лягатимеш зі школою і вставатимеш з нею. Особисте життя пройде повз тебе».
Повір, це не людина народилася, це вчитель, який вирішить сам пов'язати своє життя зі школою, з дітьми і ніколи не зрадить цій прекрасній професії.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву і кохання, що буває всі бажання.
Вчителя вітаєм, щире слово побажаєм, побажання в раз, вітання, перший клас.
Щиро.
З Днем учителя вітаєм, щастя й радості бажаєм. І у цей осінній день зичим миру і пісень.
Вже осінь завітала.
Дорогі, шановні,
Справедливі.
щирі, терплячі,
Душевні.
уважні,
Золоті.
Сьогодні похилилась до землі, уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Сьогоднішнє свято про тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутньої України, її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою.
Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніти так, що й ворогам не снилося. Які вони? А втім, краще за всіх це знають лише їхні учні, бо це золото і діаманти душі збирають саме вони.
Яким повинен бути вчитель?
Яким повинен бути вчитель, я не знаю, та ось портрет його я уявляю. Він добрий, щирий, і з великим серцем, і чесний, мов прозоре і чисте скельце.
Він перших наших діток зустрічає, всьому, що знає, поступово їх навчає, знаходить до дітей завжди підхід і завжди має щось цікавий власний хід.
Він справжній ерудит, багато знає, він, аргум... він аргументами дітей переконає, а не образами чи криками історично. Він до дітей не ставиться скептично.
Мов Прометей, він діток надихає, він так захопливо про все розповідає, що очі діток світяться зірками, а ще він люблячий, мов тато або мама.
Мій вчитель працелюбний, наче бджілка. Він допускає і визнає помилки, вимогливий порадник, сучасний та величний він титан.
Він не чекає плати чи подяки, підтримує дітей завжди всіляко. Він для дітей найкращий в світі друг, бо має він талант і сильний дух.
Він ногу з часом впевнено крокує, ні сил, ні вмінь йому не бракує. Він приклад для дітей, кумир, взірець, володар скарбів, він дітей сердець.
Зі святом, любі наші вчителі!
Ось такі ви, наші дорогі педагоги. Війна війною, а транспортир, колби чи циркуль важливіші за все. Ви такі самовіддані й творчі люди, яких не було, немає і не буде.
Ви справжні носії змін, ви важливі, і ми вас любимо.
Спасибі вам за мудрість і терпіння, за кожен день, за працю і тепло, за те, що в світ даруєте навчання, за те, щоб наше завтра світлим було. Ви як вогонь, що гріє в час негоди, як зірка, що в темряві веде, ви формуєте долі і народи. Слова й знання в нас кожен день ідуть усе. Хай буде легко вам щодня вставати, хай в душі панує доброта. Ми щиро вдячні, це не передати, за ваші серце, розум і слова.
Несподіванки та сюрпризи на сьогодні ще не закінчилися. Онлайн-опитування «Що?». Що купує вчитель на першу премію? Що ви використовуєте у підготовці до показового уроку? Що зазвичай вчителі беруть в руки, коли йдуть на урок? Що варто подарувати, на вашу думку, колегам-жінкам на восьме березня? Що ви хотіли б отримати в подарунок від колег на ювілей?
З найкращих слів і щирих віншувань ми вас вітаємо. У школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас не просто робота, Це ваше життя, і саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
Скажу відверто, я приголомшена такими палкими словами. А цікаво звернутися до директора. Що б ви хотіли побажати освітянській родині у День працівників освіти?
Дорогі мої колеги, любі педагоги, сьогодні наше професійне свято, і я звертаюся до вас із щирими словами подяки. Ми живемо і працюємо у час, коли війна випробує нас щодня, але попри тривоги, відключення, дистанційне навчання, ви залишаєтесь поруч із дітьми. Ви даруєте їм знання, підтримку і найважливіше – відчуття, що життя триває. Я безмежно пишаюся вами. Ваші уроки – це не просто навчання, а промінь світла і стабільності у світі, який змінився. Ви вкладаєте в серця дітей не лише знання, а й віру в майбутнє, у перемогу, у те, що добро обов'язково сильніше за темряву. Я бажаю вам миру в душі і в Україну, міцного здоров'я, терпіння і радості від кожного маленького успіху учнів. Нехай ваша праця буде для вас джерелом гордості, а вдячні очі дітей – найбільшою нагородою. Обіймаю кожного з вас і дякую, що ми разом творимо школу, де живе тепло, підтримка і надія. Зі святом вас, дорогі мої вчителі!
І особливі слова подяки сьогодні від майбутніх випускників. Щемно, бо це їхнє останнє вітання вчителям до професійного свята, але щире і незабутнє.
Сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня, щогодини вигравіює диво, запалює вогники знань в дитячих серцях, пазл за пазлом формує картину світобудови в юних голівках.
Ви працюєте там, де екран стає класною дошкою, а цифровий світ – простором для нових знань і відкриттів.
Ваша праця – це не просто уроки, конспекти, петради й метод об'єднання, контрольні й класні роботи, а це шляхетна місія, яка формує людину, громадянина, патріота нашої держави, зрештою, гармонійну цілісну особистість.
Ви як маяки, що освітлюють дорогу майбутнім учнівським лайнерам, які долатимуть просторі хвилі життя.
Кожне ваше слово сіє добро і мудрість, збагачує знаннями та життєвим досвідом. Кожна порада допомагає зробити правильний вибір, подолавши сумніви. Кожна посмішка дарує віру в себе.
Ви тримаєте баланс між традиційною мудрістю та сучасними інноваціями. Ваші відеоуроки, інтерактиви, віртуальні зустрічі захоплюють учнівство щирістю та теплом.
Дякую вам за терпіння, за щоденну відданість справі, за те, що були поруч всі ці роки другом, наставником та провідником. Дякую за те, що були материнсько-батьківським теплом.
Хай ваша праця буде завжди оточена повагою, вдячністю, любов'ю учнів, батьків і всієї громади.
Нехай у ваших серцях завжди буде сонце, а на життєвій дорозі щастя, мир і добробут.
Бажаємо, щоб у вашому житті було багато світлих моментів, здоров'я не підводило, а натхнення завжди вело до нових вершин.
Ваша щирість і мудрість – це скарб, який неможливо оцінити. Дякуємо за те, що вчили мріяти, любити світ і себе. Нехай у вашому домі завжди панує тепло, а у серці – спокій та віра в добро.
Дякуємо за кожен урок, не лише зі шкільної програми, а й життєвий. Ви як промінь світла, що показує шлях, коли губишся у темряві. Бажаємо вам миру та любові, вдячності і підтримки від тих, хто поруч.
І сьогодні ми з особливою вдячністю згадуємо наших учителів, воїнів Збройних сил України, які стоять на сторожі нашого спокою. Саме завдяки ним ми можемо навчати і навчатися, мріяти і будувати майбутнє.
Дорогі вчителі, вітаємо вас із святом! Бажаємо вам натхнення, творчих успіхів та професійного зростання. Нехай ваші учні завжди радують вас своїми досягненнями, а колеги підтримують вас та поважають.
З Днем вчителя! Дякуємо за ваше терпіння, щиру турботу і за те, що кожного дня даруєте учням частинку себе. Нехай у вашому серці завжди буде місце для радості, а натхнення ніколи не покидає вас.
Дякуємо нашим вчителям за дружбу, за школу, за віру, за надію.
За совість, за правду, за людяність, за досвід, за знання, за все, що наближає нас до перемоги.
Зі святом!